Слава гопаку! Вітаю всіх з 30-річчям школи, вітаю Верховного вчителя з 60-ми народинами. Ми від школи бойового гопака «Оберіг» з Городоцького осередка при Центральній школі бойового гопака зараз представимо вам виступ, який діти будуть готові, ну, що вони зможуть показати вам радість, принести свято. Я б хотів поділитися коротко таким спостереженням, яке я побачив за останній час. Якщо зробити так крок назад і легенько подивитися на історію школи бойового гопака, як вона розвивалася, можна побачити, що були різні моменти, були складні, були легші, було краще, були якісь падіння, були стрімкі злети, були там болісні падіння, були ще стрімкіші злети. Але от в різних вченнях по світу є різні історії про зерна і три типи ґрунту, про воду і три різні типи глечиків. І, власне, суть того спостереження, яке я можу побачити останнім часом, що, власне, появляється більше того ґрунту, більше тих глечиків, цілих глечиків, які стоять дном на землі, в яких можна наливати воду, в яких проростають зерна, які дає нам Верховний Вчитель. І, власне, я тому хочу побажати всім гопаківцям, найперше Верховному Вчителю, це щастя, здоров'я і багатства, щоб ми далі могли тішитися тими знаннями, мудрістю, яку нам дає Верховний Вчитель. Дякуємо Богу за те, що в нас є Верховний Вчитель. І бажаємо, щоб вчителю цей сад, який ви садите, щоб проростав міцнішим, могутнім, щоб все більше було родючої землі, більше таких глечиків, які наповнювалися водою і віддавали зі сториці. І зараз ми тоді покажемо вам виступ від Городоцького осередку школи бойового гопака «Оберіг» при Центральній школі бойового гопака. Слава гопаку! Слава Верховному Вчителю!
Як та й на рідній стороні, онуки сонця і землі, весняний галас тіняви. Понад краєм їм усміхаються в краях, несходимих у ярах, і навіть чорний битий шлях їх привітає. А від моря до моря шлях освічують зорі, славні дідові очі на зорім небі. Слався, матер, слався, матер, Слався мати Русь, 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 слався мати Русь.